Українську народну казку «Жив був пес» на сучасний мотив показали школярі Вінницького ліцею №2. Казка розповідає історію про старого пса, якого вигнав господар із дому. До вистави впродовж місяця готувались учні 3 класу. Цією постановкою в ліцеї розпочинається черговий шкільний театральний сезон проєкту «Читаємо казки по-новому».
Старий сторожовий пес Сірко став непотрібним, і господарі вирішили вигнати його зі свого двору. Такий сюжет української народної казки «Жив був пес». Цією постановкою у Вінницькому другому ліцеї розпочинається новий театральний сезон. Виставу разом з вчителями поставили учні 3 А класу. Владислав та Євангеліна грали подружжя. Вжитися в роль було неважко, зізнаються актори, бо вже мають неабиякий досвід.
Пса ми вигнали з хати, малого вкрали.
Да.
Потім пес почав битися з вовком.
І пес врятував нашу дитину.
І погналися.
І була свадьба.
За сюжетом пса рятує вовк та допомагає Сіркові довести колишнім господарям свою значимість. Звірі викрадають дитинча господарів. Сірко ніби здолав вовка та героїчно повернув дитину батькам. А разом з тим господарі залишають пса.
Касі я спав, гавкав, ходив за господинею. У мене був вовк, я вкрав дитину, і ми з вовком крутилися з псом. Я був зайцем, я розказував, що бачив, як це вовк з псом обіймаються.
Майже 40 школярів взяли участь у постановці вистави. Щодня юні актори вивчали сценарій, репетирували пісні та танці. На підготовку до вистави школярі витратили місяць, відточуючи кожну деталь, щоб створити яскраве шоу.
Ці діти творчі, креативні, талановиті, вони всі хочуть на сцену, всі хочуть виступати. Звісно, що ролі пробуємо, коли роздаю ролі, пробуємо, як якої дитини виходить. Ну от ви сьогодні самі були свідком того, що кожна дитина, яка мала роль, роль підходила до тієї чи іншої дитини. Ну і звичайно, що дивимося, яка дитина мається на увазі зовні, тобто висока.
Пошити костюми та вивчити текст хлопчикам та дівчаткам допомагали батьки.
Хоча я бачила деякі уривки перед виступом, я була присутня на репетиціях, але хвилювання було зашквалювало просто, аж просто в захваті від того всього. Кожен раз дивишся, і кожен раз все краще і краще.
Вже третій рік поспіль в ліцеї працює проєкт «Читаємо казки по-новому». Учні початкових класів разом з вчителями обирають собі казку та роблять її на сучасний лад, а потім презентують. До кінця року діти планують показати щонайменше ще одне театральне дійство. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».